Вівторок, одинадцяте червня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. В заручниках у власному будинку в одній з дніпровських висоток управителька просто вимкнула людям ліфт. Чи справді це так та чому підйомники можуть масово зупинитися по всьому Дніпру?
Скільки можна над нами іздіватися? Чесне слово.
І ворога знешкодити, і пораненого евакуювати. Винахідники з Кривого Рогу розробили роботизовані платформи для Зе Се У. Ледь не штурмом беруть місцеву адміністрацію. У Верхньодніпровську скандал навколо дитсадка. Чому його закривають і куди діватися дітям?
Та дайте доказати, ну що ви перебиваєте?
Пообіді у Дніпрі було чутно вибухи. В обласній військовій адміністрації повідомили, що це працювала П П О. Над Дніпровським районом було збито дві керовані авіаційні ракети. А от зранку росіяни атакували Нікополь еф пі ві-дронами та артилерією. Поранену літню жінку її ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктурний об'єкт, приватні будинки та господарські споруди. Чергового удару окупанти завдали по Харкову, били кабами по Київському і Салтівському районах. Загалом внаслідок атаки постраждали вісім людей. Один з потерпілих сьогодні вранці помер у лікарні. Це той самий чоловік, якого рятувальники декілька годин діставали з-під завалів. Відстрочка від мобілізації. Кабмін дозволив бронювати сто відсотків працівників енергетичної і оборонної галузей. Чиновники запевняють, так компанії, які працюють на потреби Зе Се У або задіяні в роботі критичної інфраструктури, зможуть краще планувати свою роботу. Крім того, уряд дозволив бронювати до ста відсотків особового складу Де Ес Ен Ес та поліції. Утім, для цього потрібне окреме узгодження Міноборони. Тимчасово не курсує низка електричок. На Дніпропетровщині переглянули графік руху деяких приміських потягів. До такої міри в Укрзалізниці вдалися, аби зменшити навантаження на енергосистему. Зміни при цьому не торкнулися критично важливих електричок, які забезпечують підвіз населення до роботи та назад. Перелік скасованих потягів на ваших екранах.
Батьки дошкільнят ледь не штурмом беруть місцеву адміністрацію. Гучний скандал у Верхньодніпровську. Причина – закриття одного з міських дитсадків. Батьки малечі категорично проти, альтернативний варіант інший дитсадок не приймають. Чому у конфлікті розбирався наш Марко Ручка.
Та дайте доказати, ну що ви перебиваєте?
Галас в стінах адміністрації тергромади влаштували батьки дошкільнят. В чому причина такого обурення?
Дітей психіка, істерика, скільки сльоз буде взяти.
Місцеві мами у Верхньодніпровську буквально бунтують. Садок, в який ходили їхні діти, хочуть закрити, а малечу перевести в інший.
У мене малий єлі привик до садика. Зараз десь з удовольствием, полюбив воспитателів.
Це садочок, який нині відстоюють, а це той, в який хочуть перевести малечу. Чому ж батьки такі категоричні? Хвилюються, що не переведуть усіх вихователів, а у дітей, кажуть, буде стрес. Запропонований заклад ще й не влаштовують через його розташування.
Батькам рядом добиратися до нього. Ну, нас устраюють, устраює садочок, устраюють нас вихователі, завідуюча наша.
З тутешньою владою громадськості домовитись на березі не вийшло.
Вони аргументують тим, що дуже багато уходить фінансування, а мало дітей. Дітей мало в усіх садочках через війну.
Люди ж взялись розбиратись без будь-яких попереджень, зайшли просто до адмінбудівлі в надії поговорити з владою напряму.
Ми писали звернення, але ніяких відповідей нам не, не, не приходило, тому ми прийшли сьогодні сюди.
І з садиком буде те саме, законсервіруєте ви його. Що це за консервація така? Його через рік там не буде. А повернуться дітки. Куди вони повернуться? В третьому садику не хватить місця, в восьмому садику не хватить місця, в першому садику не хватить місця.
Замала відвідуваність – головна причина, чому ж взагалі зайшла мова про закриття садочка. Наприклад, у сьомому, який відстоюють, оформлено понад шістдесят дітей, а реальна відвідуваність трохи більш як двадцять. Це замало для того, аби утримувати цілий заклад, тож розглядають можливість тимчасового призупинення роботи дитсадку, кажуть у відділі гуманітарних питань.
Що стосується педагогічних працівників і обслуговуючого персоналу, всі будуть забезпечені також роботою, бо усіх педагогічних працівників третього садочка, всіх вихователів і помічників вихователів, кухарів забирає до себе на роботу садочок номер три.
Вихователі продовжать працювати із тими дітьми, з якими працювали до того. З малечою для адаптації займатиметься психолог.
Крім цього, розглядаємо ще й підвезення до закладів дошкільної освіти в місті, бо в селах у нас дітки підвозяться шкільними автобусами. Буде забезпечено вихователь, який буде Забирати дитину на зупинці від батьків, довозити її до садочка, і потім точно так же дитина буде добиратися назад.
Говоримо із директоркою третього садочка. Тут оформлено понад сто дітей, шістдесят сім ходять регулярно. Директорка каже, ще у дві тисячі восьмому провели повну реконструкцію закладу. Замінено дах, каналізаційну і водопровідну системи. Облаштовано спецобладнанням кухню. Замінили і систему опалення.
Ми готові прийняти будь-який колектив, і у нас умови створені. Одна група у нас практично вільна, але там ми зробили фізкультурну залу. Якщо буде така необхідність нагальна, ми відкриємо шосту групу.
Директорка ж сьомого садочка хоч і з сумом, але визнає, з такою низькою відвідуваністю малечі утримувати садок неефективно.
Відвідує зараз у нас в середньому двадцять два — двадцять чотири дитини у день відвідування складає, сім-п'ять дітей у групах, а то й того менше буває. От сьогодні, наприклад, у нас в садочку тринадцять діток. Буде законсервована, буде зберігатися до кращого часу, з'являться діти, можливо, якісь переселенці, він запрацює знову.
Батьки ж своєю чергою із закриттям садочка миритися не збираються. Кажуть, чекатимуть найближчої сесії виконкому і вже там спробують вплинути на рішення громади.
Ми повинні, наоборот, робити все для того, щоб наші садочки працювали, наші діти ходили, розвивалися.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Понад сімсот тисяч гривень збитків. Прокуратура повідомила про підозру начальнику з Дніпропетровщини. Службовець уклав договір на постачання електроенергії для закладів освіти Павлоградського району. В документах штучно завищував вартість ресурсу. Наразі посадовця відсторонили від роботи. Йому обирають запобіжний захід. Ані вийти, ані піднятись. Заручники власних квартир через відключений ліфт. В одній з дніпровських висоток понад сім десятків пенсіонерів стали бранцями горішних поверхів. Підйомник у будинку не працює вже майже місяць. Люди твердять, його без пояснення просто вимкнула управителька. Чи справді це так та чому зовсім скоро ліфти можуть масово зупинитися по всьому Дніпру? Наша Анастасія Шуляк з подробицями.
Оце наш ліфт. Нажимаю кнопочку кожний день. Більше місяця вже не працює. Скільки можна над нами іздіватися, чесне слово.
Мешканці двох дев'ятиповерхівок на вулиці Зеленій вже не стримують емоцій. триста тридцять шість квартир залишилися без ліфту. Місяць тому його просто вимкнули. А управительська компанія, кажуть, і не намагається щось змінити.
Скільки людей, інвалідів не можуть вийти скупитися, не можуть вийти винести мусор, скільки мамочок з колясками, пруть ті колясочки по ступенькам, все ходором ходить. Літні люди виходять і оставляють свій мусор прямо на лестничних площадках, возле ліфтов, на лестниці.
Регулярно, на регулярній основі.
Серед людей поважного віку, які стали заручниками ситуації, і Альбіна Сергіївна.
Я инвалид третьей группы. По полторы недели не могу ходить, потому что я потом не могу подняться. Может, около часа иду сюда на шестой этаж. Минут сорок это точно.
І таких людей тут більше сорока відсотків.
Я, наприклад, вже до, до Нового року заплатила, а ліфт не робить.
Через це дехто взагалі змушений був виїхати з багатоповерхівки.
Я знаю бабулю, яка вісімдесят п'ять років, що вона вже виписалася з цього будинку і поїхала жити в село.
Чому ж і хто двом висоткам вимкнув абсолютно справні підйомники, мешканці намагалися дізнатися самотужки.
Дзвонив в міську раду, мені сказали, що е, направляють в ДТЕК, дзвоню в ДТЕК, е, управдом должен займатися цим. Управдом, я так розумію, не хоче цим займатися.
Я з нею спілкувалася, вона мені взагалі мене перебивала, не давала мені слова сказати. А от, і потім, коли хотіла запитати питання, вона просто взяла, відключила телефон.
А от на розмову з журналістами управителька будинками від компанії «Управбуд Західний» погодилася одразу.
Ліфт не працює, тому що відсутні договірні взаємовідносини з ліфтовим господарством і ДТЕКом.
Чому, чому вони відсутні, ці договірні відносини?
Не знаем. Мы попередили еще с две тысячи шестнадцатого года, предупреждали и предупредили міську раду про это. Власник ліфтов М К П «Дніпроліфт», міська рада.
От тільки у міськраді цю інформацію категорично спростовують.
Ми не являємося ні власником цих будинків, ні власником цих ліфтів. Власниками цих будинків є мешканці. Вони вирішили обрати приватну компанію.
І пояснюють, проблему з ліфтом має займатися саме управителька.
Приватна компанія «Управбуд Західний», яка взялася керувати цими будинками, має повне право укладати договори з ДТЕКом щодо енергопостачання своїх ліфтів. Ми ніяким чином не можемо допомогти мешканцям цього будинку. І я можу сказати з практики, ДТЕК може відключити будинки через те, що може бути заборгованість.
Будинки по вулиці Зелена один та два не єдині, страждають від непрацюючих ліфтів. І навіть управителька це підтверджує.
У нас на Тополиной девятнадцать дом больше двух месяцев. Мы не решили ничего.
Для мешканців, які стали в'язнями своїх квартир, є декілька порад. Одна з них – змінити управительську компанію або ж інший варіант.
Подивитися, чи немає заборгованості у Управбуд Західний перед обленерго. Якщо ця заборгованість є, звернутися до обленерго стосовно реструктуризації, наприклад, цього боргу.
І якщо в цьому випадку проблему можна вирішити, то загалом ситуація з ліфтами в Дніпрі невтішна. В міськраді кажуть, катастрофічно не вистачає професіоналів.
Майже дев'яносто відсотків механіків, які працюють у ліфтових компаніях, вони вже отримали запрошення для того, щоб з'явитися до Т Ц К. Декілька працівників прийняли рішення приймати участь у бойових діях і, на жаль, загинули.
Деякі з них вважаються безвісти зниклими.
І зовсім скоро обслуговувати та ремонтувати підйомники може бути взагалі нікому. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Можуть скінчитися не тільки ліфтери, а й інші комунальники, кажуть у міськраді. Там б'ють на сполох. Через мобілізацію вже є дефіцит кадрів у низці комунальних підприємств. Аби його покрити, запрошують на роботу до міськзеленбуду. З необхідних навичок лише працьовитість, всьому навчать. А в подальшому можна влаштуватися на інші напрями, за які відповідає департамент благоустрою та інфраструктури.
Ми обрали саме це підприємство, тому що воно не особли... не потребує профільного навчання чи якогось там особливого складу характеру. Це саме доглядової роботи. Тут, окрім працьовитості, взагалі нічого не потрібно. Ми дивимося на вас, розуміємо, що ви можете, пропонуємо вам інші варіанти роботи, які можете виконувати, і після цього вже переходите.
Що ви думаєте про мобілізацію комунальників? Чи відчули брак кадрів на роботі міських служб? Пишіть нам у коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтеся на одинадцятий. А ми продовжуємо. Евакуатор, розміновувач та кулеметник в одному екземплярі. Винахідники із Кривого Рогу розробили роботизовані платформи для допомоги Збройним силам України. Машини мають мінімізувати участь людини на полі бою і тим самим зберегти життя. Як працюють наземні дрони – наш репортаж. Шестиколісний евакуатор вивозить поранених. На ношах важкий, зверху машини, боєць із легкими травмами. Дистанційний дрон заміняє їм медиків, які на собі витягають захисників, часто ризикуючи власним життям.
Даний виріб може під'їхати, не, не ризикуючи нічим. У нього є ззаді евакуаційні сани. Поранений може сам, якщо він може рухатись, лягти, і оператор, який знаходиться, да, там, до кілометра на відстані, відвезе на точку евакуації.
Дрон «Равлик» слугує не лише евакуаційною машиною. Він може вести спостереження за ворогом та навіть розміновувати території.
На цю платформу можна поставити елементи розмінування, які будуть виявляти та потім знешкоджувати міни. Вага її розподілена, тобто вона на Т М шістдесят проїжджає, не підривається. Крім того, вона може зривати розтяжки.
Прикриває евакуаційну платформу бойовий робот, оснащений кулеметом. Це ще одна розробка криворізьких винахідників.
У нього бойовий модуль, розроблений під Браунінг, який теж може і підвозити Б К, і, і в той же час проводити ну, як, ураження противника.
До роботи дрони стають за лічені хвилини. Запас їхнього руху до десяти кілометрів в обидва боки. А на одній зарядці можуть працювати до чотирьох годин. Збирають такі автівки у декількох регіонах країни зі звичайних деталей.
Звичайні двигуни, там, контролери, коліса, коліса там з квадриків поставлені. Зв'язок теж цивільний, тобто це не військовий.
Криворізькі равлики вже випробували на полігонах та в бойових умовах. Нині ж розробники чекають кодифікації від Міноборони, аби розпочати поставку машин до війська. На місяць, кажуть, зможуть виробляти до сорока таких дронів, а ті зможуть врятувати сотні життів. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу. Військові для військових в реабілітаційному центрі «Рекавері» національної мережі, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення захисників зі складними травмами, для воїнів зіграли справжній концерт. Виступав військовий оркестр. Як музикантам вдалося психологічно розвантажити не лише поранених побратимів, а й мультидисциплінарну команду, яка реабілітує бійців. Репортаж наших журналістів.
Витягав пораненого з поля бою, і міна прилетіла в трьох метрах від мене, посікло всього. Одразу від, ну, стопу, е, перебило, перебило мені ноги, руки, і ну, десь більше ста осколків лишилося в тілі.
Вже півтора місяці Богдан на реабілітації. Поранення отримав під Бахмутом. Переніс понад тридцять операцій. Ніг не відчуває, весь час у кріслі колісному.
Іноді бувають спади настрою, іноді хочеться просто все кинути, закритися, і щоб всі відчепилися, але потихеньку боремося із цим.
Разом з іншими хлопцями сьогодні він на імпровізованому концерті. Виступ в одному з реабілітаційних центрів національної мережі «Рекавері», яку для поранених бійців заснували Віктор та Олена Пінчуки, влаштували військові музиканти. Для поранених захисників, яких зараз відновлює мультидисциплінарна команда центру, такі зустрічі – це емоційний відпочинок. І він не менш важливий за щоденні фізичні вправи, кажуть лікарі.
Реабілітація – це, це труд, це дуже велика робота, це дуже часто понад сили, буває через біль. І такі емоційні переключення настільки важливо, що воно як тумблер інколи спрацьовує, як, знаєте, як психотерапія.
Солістка оркестру Юлія сама була на полі бою. Отримала два поранення. Каже, цей досвід допомагає їй говорити однією мовою з хлопцями та добре їх розуміти.
До мене підійшов один воїн і каже: ви знаєте, я проходжу реабілітацію три місяці, а ви за сорок хвилин зробили більше, ніж Реабілітація. Ви мені допомогли трішки головою відпочити.
Андрій на псевдошепіт каже, такі концерти мають величезну користь. Чоловік втратив дві кінцівки, втім має неабияку силу волі і щодня працює, аби максимально відновитись не лише фізично, а й психологічно.
Хлопці зараз отримали поранення, і вони залишилися сам на сам з думками: ну все. От, немає ніякого все. Не ждіть чуда, чудіть самі. Тобто зупинятися просто не потрібно, все продовжується.
Психологічним відпочинком цей концерт став і для команди «Рекавері». Аби демонструвати дива реабілітації, вони щодня докладають титанічних зусиль і роблять іноді неможливе, аби відновити захисників. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень тридцять один градус тепла, вночі плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.